Поговоримо з вами.
Ми вас
Е, Ми чекаємо дві
Слухаю вас.
багато, ми вас багато часу не займемо.
години.
Дивіться, ми вже дві години чекаємо пані Смішко, щоб вирішити своє питання.
Слухаю.
Ви в повному розпорядженні, ви її, мабуть, відпустили додому чи як.
Да.
Чому її нема на робочому місці?
У вас є розпорядження, що її дві години немає на робочому місці?
Ви знаєте, що її нема на робочому місці?
Е, Дівчата, ви ж кажу, за мною ходіть в туалет з камерою, я ще раз говорю.
Ти знімаєш це?
Так, знімаю.
Знімайте давайте. Знімайте, що ходіть за мною в туалет з камерою.
Та Віктор Михайлович, там не при там це.
І Я, а я говорю за елементарні речі. Треба трохи поважати. Приміщення, в якому ви заходите, і і людей, які тут працюють.
Добре.
Добре.
А нас поважає.
То дайте відповідь
Дивіться,
Звичайно,
е, пані
Смішко нас
звичайно.
Смішко.
так поважає, вона сказала, я вийду на хвилинку до Бичкова.
Я. і-
Да, так і сказала.
Немає.
Отак і вона сказала, да.
Її немає дві години.
Чотири під. Ви якісь розпорядження давали, щоб вона відлучилася?
Е, Тетя... Тетяна Анатоліївна, я зараз з вами переговорю, бо тут в мене народний контроль.
Да.
Добре, хорошо, я потім перезвоню.
Знаєте, на нас, на нас просто на ваші оці слова не діють.
Добре.
Ми прийшли вияснити, чого ми не можемо вирішити своє питання. Міська рада,
Я з'ясую з нею, де вона і що вона займає, чим вона займається.
то зафіксуйте, будь ласка, що її не.
Я з'ясую, де вона і чим вона займається. Я вже говорив попередній ваш візит. Я з'ясую, де вона і по питаннях, по яких ви теж піднімали. Я з'ясую і вам тоді повідомлю.
Ну, вона сказала, я на хвилинку вийду до Бичкова, і ми
Так, дайте
Домовились?
дві години її чекаємо.
подивитися.
Дві.
Коли ви останній раз її бачили?
Домовились?
Вона вам сказала, що вона йде з робочого місця?
Дівчата, е, ви ж тут не присяжний засідатель, я вам не повинен звітувати, де я знаходжуся, що я роблю.
Не пиво.
Знаєте що? Не ви маєте нам звітувати.
Все. Е, м, Правильно.
Ми не у вас питаємо звіту, ми питаємо в пані Смішко.
Про вас.
Ну, от неї я, от неї я і спитаю.
Ми прийшли.
От неї я і спитаю, де
І коли ми знаємо
Гаразд, ми хочемо написати скаргу, що її нема.
вона, де вона і чим займається. Напишіть вам, вам ніхто не забороняє.
Давайте нам.
Що вам давати?
Листочок.
Листочка давайте.
Будь ласка, будь ласка, візьміть.
Да, можна взяти?
Ну, мені.